Пауза між сезонами позаду. Жіночий волейбол знову повертається на майданчики Закарпаття. Перший тур обласного чемпіонату зібрав команди, які відкрили нову сторінку сезону з амбіціями, оновленими складами та бажанням одразу заявити про себе. Із таким настроєм на майданчик вийшли і команда Ужгородського національного університету та «Юніт» із Великого Березного.
Ми в такому складі команди зараз приймаємо чемпіонат області вперше. Я як новий тренер, нова тренерка, також із дівчатами вперше приймаємо участь. І почали ми дуже добре. Ми десь розраховували, дивилися вчорашню гру наших суперників, які грали на Ужгородській волейбольній лізі, і десь собі будували стратегію, скажімо так, як ми будемо грати, вивчали дівчат.
Дівчата в основному дві тисячі десятого року народження і є декілька й молодших. Наприклад, Каріна Дурко, яка зараз говорила з вами, вона взагалі тринадцятого року народження. Калінець Юлія, Мастяк Софія, вони дванадцятого року народження дівчата. Ця команда грає дитячу лігу на Україну, представляє Закарпатську область. Правда, їздимо за свій рахунок, за кошт батьків. На жаль, так склалася ситуація. Але дівчата молодці, заявив їх на Кубок області, дорослий чемпіонат, для того, щоб вони набиралися досвіду. Тому що в дитячій лізі вони вже є переможцями, чемпіонами області, а в дорослій треба, щоб набиралися досвіду, ну, з сильними командами, скажімо так.
Зустріч видалася принциповою. Кожна з команд намагалася продемонструвати свою кращу гру. Усе ж переможцем стали дівчата з університету. Вони перемогли з рахунком три нуль.
Ну, ми програли, але набираємося досвіду. Поки що ми, ми виграємо ще УЖНУ, ми постараємося, ми підучимось і ну, ми виграємо.
Я вважаю, що цього року команда дуже набрала по техніці. До нас прийшли нові тренери, які викладаються на всі сто, і ми хочемо так само показати їм результат, тому сьогоднішня перемога якраз є їхній результат наших старань і праці їхньої.
Перемогою команди УЖНУ радість не завершилася. Гравчині на чолі з тренеркою Лілією Лишкович привітали свого колегу Михайла Скукіса з днем народження.
Дуже приємно вражений, не очікував поздоровлення. Ну, я дуже дякую дівчаткам, вони сьогодні добре зіграли, постаралися. Минулу гру ми виграли три один, сьогодні три нуль, дівчатка покращилися в грі. Ну, це не може не радувати.
Що ж до чемпіонату, то сім команд змагатимуться за коловою системою на першому етапі, на другому – плей-офф, і третій буде фінальним.